Так, селектор не натиснув, на собі не натиснув. Угу. Є.
Бо я не можу сманеврировать.
Тут присутні декілька комплексів, з якими ми працюємо. Це Перун, це Ігла, Стінгер і Стріла. Всі ці комплекси у нас використовуються, і тому, як казали у фільмі, оттачувати туше потрібно постійно. Тому ми практикуємося, практикуємося, практикуємося. Це нові знання, це нова практика, яка поможе нам ефективніше збивати повітряні цілі, які е, летять на нас від нашого ворога.
Я можу вам сказати, що це корисно. Я бачу результати, які є зараз у наших хлопців, які практикуються здесь. Якщо можна так зрівняти, на вчора ми робили на влучних пострілів дев'ять з десяти, то сьогодні ми робимо вже десять пострілів з десяти влучних. Я вважаю, це гарний результат.